Друзі, всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас буде мікросхема совєтського періоду К Р п'ятсот сімдесят два П В два. Ось так виглядає сама мікросхема. Попалась вона мені в совєтській радіоапаратурі. І сама мікросхема з даною маркировкою містить в собі золото. Отут ми бачимо злегка пожовтілі виводи, а всередині, якщо розкусити саму мікросхему, там міститься пластина така жовтого кольору, то і є основне золото даної мікросхеми. Пишіть в коментарях, кому попадали такі мікросхеми, що ви з ними робите. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк. Всім пока.